В Олександрії юнаки та дівчата, озброївшись канцелярськими ножами та шпателями, зрізують та зривають агітаційну рекламу, розміщену у заборонених місцях. Організатор цієї акції – олександрієць, котрий назвався як Міра Фрізер. Ідея очистити місто від брудної агітації належить йому. Він у соціальній мережі зібрав однодумців, і вони протягом кількох днів, починаючи з двадцятого жовтня, очищують місто від незаконно розміщеної передвиборчої реклами.
Идея такая возникла — убрать город. Мы просто, просто подумали, что это мешает, как бы, и уберем город, просто сделаем. И я, я так подумал, с папой посоветовался, с мамой, они говорят, это хорошая идея, как бы, что для этого нужно. Мы подумали, я привлек своих знакомых, друзей, рассказал об этом в социальной сети ВКонтакте, там, где я учусь и в своей сфере общения. Они поддержали, говорят, идея хорошая, говорят, да. Ну, собственно говоря, так мы и собрались.
Міра Фрізер говорить, що учасники акції не представляють інтересів жодного кандидата чи політичної партії. Вони зривають незаконно розміщену агітаційну рекламу усіх без винятку кандидатів. Канцелярські ножі, шпателі та білі футболки з написом «За чисті вибори» Фрізер придбав за свої гроші та гроші своїх батьків.
Это чисто моя идея, и как бы советовался я с родителями. То есть они поддержали, говорят, да, это, это хорошо. Как-нибудь по- по- повлиять на эту обстановку, на эту ситуацию, убрать город.
У законі про вибори народних депутатів України і у рішенні Олександрійського міського виконавчого комітету зазначається перелік місць, де може розміщуватись передвиборча агітація. Розміщувати агітацію можна на афішних тумбах та дошках для об'яв. Та не всі агітатори дотримуються цих правил та розклеюють рекламу на будь-яких поверхнях. Хоч за це й передбачене адміністративне покарання, та чомусь це не лякає агітаторів і вони продовжують свою брудну справу.
Вчера мы начали в три часа, так как и сегодня. Э, убрали площадь. И вокруг площади все, что тут рядом находится. Ну, пакетов шесть мусора было полных. Убирали в основном плакаты, которые висят на столбах, то есть в неположенных местах. Это на столбах, заборах, торцов зданий, подъездах. Только не там, где доски объявлений, а там, где они незаконно размещены, там, где они мешают людям.
Загалом це робота комунальників. Саме комунальні служби мають слідкувати за появою агітації та вчасно їх прибирати із заборонених місць. Але поки що одна надія на небайдужих людей. Організатор акцій «За чисті вибори» планує й надалі очищувати місто, та самому йому не впоратись.
Один я, например, могу там, моя компания небольшая может это все осилить, потянуть. Но чем больше людей, тем больше эффективность работы, и тем лучше тогда проходит это все. И, ну, как бы вот, вот так.
До участі в акції запрошуються усі олександрійці. Зазвичай учасники акції збираються на площі Леніна о п'ятнадцятій годині. На них одягнені білі футболки з написом «За чисті вибори». Але ви можете їх і не чекати, а самі взяти канцелярські ножі, шпателі і пакети для сміття та очистити Олександрію власноруч.